Усім привіт! Мене звуть Іра, я психологиня, а це мій канал про книги на YouTube. Книжкова країна у розпалі якраз на цих вихідних, але я вже маю певні покупки з цієї книжкової країни, тож сьогодні вам детально про кожну з них розкажу. А розпочнемо ми з продовжень серій, і перша із продовжень – це продовження аркану вовків, а саме Тенета війни. Це Павло Дерев'янко, українське фентезі в козацькому сетінгу. Я думаю, що багато хто зараз чув і чує про цю трилогію, тому що вона перевидається у видавництві Старого Лева. І мені дуже подобаються ось ці фольговані елементи на такому темному тлі. Дуже це красиво. Попередня частина була з бронзовими елементами, тут у нас срібні елементи, і щось мені підказує, що третя частина буде уже із золотими елементами, фольгованими на обкладинці. Поки срібне рішення мені подобається найбільше. Про що ж у нас ця трилогія? Ми маємо козака, який має пройти певну посвяту у характерники, і як він її проходить, в нього починаються там певні пригоди. Ми будемо постійно спостерігати за цими його пригодами, за його любовною лінією в тому числі. І також там є певні сили у цих характерників, а саме вони можуть обертатися на вовків, наскільки мені відомо. Я ще не починала знайомство із цією серією, але планую, уже коли вийде, напевне, вся трилогія в ось цьому новенькому гарненькому виданні. Ось так. І зріз тут теж чорний, у нас є лясе. І мені здається, що ця частинка друга трішки товща за попередню, ну, можливо, зовсім трішечки. Цікаво, яка буде третя. До речі, на форзацах тут у нас є портрети персонажів. Причому, здається, у першій частині там зображені не ті персонажі, які беруть участь, ну, чи є головними, точніше, в тій частині, а ось тут ніби це вже виправили. І позаду так само, вони не повторюються, у нас чотири різні зображення. А наступне продовження серії – це Сара Ма з її скляним троном, і це клинок асасинки. Клинок асасинки – це у нас така собі передісторія, насправді, головної героїні скляного трону. І це ніби книжка, яка має йти хронологічно перед усім циклом, але по написанню вона п'ята. Так, це я дивлюсь на свої книжкові полиці, скільки там книг.
Я поки не знаю, коли мені читати цю книгу. Знову ж таки, цей цикл у мене на паузі. Я читала тільки першу частину «Скляний трон» ще у попередньому виданні. Так. І я хочу перечитати, і вже, напевне, коли вийде вся серія, прочитати все разом. Якщо ви знаєте, як краще читати ось цю частинку, цей приквел, хронологічно, чи так, як його видавала авторка, тобто п'ятою книгою чи першою, напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво, бо я не знаю. Мені дуже подобається ще ось цей олень, <laughs> він тут дуже гарно вписується. Ось так. Лють богів – це продовження трилогії, наскільки мені відомо, що це трилогія Джона Гвіна. І, знаєте, я нічого не знаю про цю серію. Я знаю тільки, що це епічне фентезі, тому я його збираю. Коли я буду його читати, знову ж таки, <laughs> не знаю. Але мені відомо, що тут за основу взята скандинавська міфологія. І це має бути дуже цікаво, тому що не часто такі книги зустрічаються. Принаймні, ну, я читала такого фентезі досить мало. І хочу якраз відкрити з цією серією для себе саме такий сетінг. Ну, я думаю, тут все, як завжди, в епічному фентезі, багато політичних інтриг, багато персонажів, в кінці якась війна, яка все вирішить, боротьба добра зі злом і так далі. До речі, книга досить гарно розгортається, що мені подобається. І шрифт тут дуже комфортний. Це теж важливо. А далі перейдемо до книг уже поза серіями. І тут я придбала «Вілла у Сан-Франциско». Я дуже давно дивилась на цю книгу. Це українська авторка Ярослава Литвин. Мені дуже подобається ця обкладинка, цей зріз. Взагалі вона для мене дуже така літня. Ну і сюжет тут, думаю, літній. Ну, це зрозуміло з обкладинки. Тут у нас дівчина купує хату в селі і ну, явно ж намагається там якось упорядкувати цю присадибну ділянку, цю хату, і потім до неї доєднуються її друзі, і в них будуть якісь цікаві там пригоди. Мені дуже подобалось якийсь час дивитись на Ютубі відео про людей, які переїхали жити в село, ну теж собі купили хату, якось її осучаснили, там провели собі інтернет, якщо їхня робота дозволяє віддалений спосіб.
праці, то так вони собі живуть. Це дуже цікаво, дуже так нестандартно. І ось тепер я ще й хочу книжку в схожому сетінгу прочитати. Дім з міцним кістяком. Т. Кінгфішер. Я вже читала цю авторку, це її псевдонім. Я прочитала у неї дві невеличкі книги, які більше схожі на новели. Те, що тривожить мерців, і те, що бенкетує вночі. Мені дуже сподобалась атмосфера. Це було досить готично, горорно. І ось коли я побачила, що ця книжка – це, ну, більший об'єм, вона більша, це повноцінна книжка. І тут написано позаду, що це найкращий роман жахів за версією такої-то 24-го року, що це жорстка готика півдня в поєднанні з фірмовим гумором Кінгфішер. Ну все. Це мені продало книжку, у мене зараз мулька на готику, я хочу це читати. Тут у нас жінка приїздить до своєї мами в будинок. Вона мріє відпочити, переглядати з мамою серіали детективні, проводити час. Але коли вона приїздить, вона бачить, що будинок якось змінився, стіни перефарбовані в якийсь білий колір замість яскравих кольорів, а замість маминих речей всюди бабусині, причому бабуся вже померла. І мама лякається від кожного шороху і в той же час веде себе так, ніби нічого не сталося. І ось у нас є ця жінка, яка, на секундочку, там складне слово, це треба прочитати. Археоетномологиня. <laughs> Ось так. Яка буде з'ясовувати, що ж тут сталося. Мені подобається, що пані Кінгфішер вводить у свої повісті, історії, романи жіночих персонажів цікавих професій. Тобто в попередній у нас була мікологиня, здається так, це спеціаліст, який розбирається в грибах. Також там були небінарний персонаж, і це все дуже цікаво. Це, звісно, не професія, але тим не менше. Тому я беру цю книгу ось уже в якісь найближчі осінні читання, хоча, не знаю, в мене вже так багато планів осінніх, але я сподіваюся, що я її кудись втулю. Також я вирішила підтримати нове видавництво, яке називається Грімер, ну, якось так.
Якщо я правильно читаю, ну, не Глімер, о, Глімер. Тут просто буква така цікаво намальована і не відразу зрозуміло. Кожне моє слово. Це книга, яка буде розповідати нам про дівчину, яка має ОКР, і ось всю книгу ми будемо спостерігати, як вона намагатиметься полюбити себе і вирішити свої психічні труднощі, наскільки я зрозуміла. І в цьому їй ще якось допомагатиме поезія. Хочу звернути вашу увагу, що дуже гарний шрифт у цього видавництва. Я подивилась всі їхні книги, і вони всі з таким гарним шрифтом, вони від цього досить пухкенькі, але це не має значення, коли шрифт дуже гарний і читабельний. Це мене підкупило, також вони виглядають досить стильно, всі ці книги. Ось все-таки зображення, коли я дивилась на сайті, воно не передає краси самої книжки, тому що ось ця обкладинка мені здавалася якоюсь трошки нудною. Але коли я її побачила вживу, мені дуже сподобався цей бежевий і бежевий колір матовий, а ось ці папірці, ніби, вони глянцеві. І так воно виглядає вживу набагато краще, об'ємніше і не так нудно. Тому теж читатиму цю книгу, не знаю коли, але читатиму. Мене цікавить от, про психічні розлади почитати, ну це вже професійна мулька. Зізнаюсь вам у своїй любові до творчості Тома Голланда і взагалі до цього актора. Я дуже сильно люблю Людину-павука, саме у його виконанні. І наступна трилогія буде пов'язана з цим актором, точніше, він зіграв головну роль в екранізації цієї трилогії, хоча там вийшов поки тільки один фільм, і, здається, він не дуже вистрілив, тому навряд чи будуть продовжувати. Але, тим не менш, після цього фільму я дізналася, що є книги, і я хочу їх тепер прочитати, тому що зав'язка тут досить цікава. І це у нас Патрік Нес і його трилогія «Ходячий хаос». Перша книга «Ніж, якого не відпустиш», друга «Запитання та відповідь» і третя «Монстри з людей». Ось такі вони всі різнокольорові. Знаєте, я б, напевне, ніколи не звернула увагу на таку обкладинку, тому що вона мені не подобається відверто. Але Тут дуже цікавий сетінг, а саме у нас є суспільство, яке складається з чоловіків, і думки цих чоловіків можна побачити і почути. Тобто біля них буквально от з'являються якісь образи того, про що вони думають. Ну, принаймні так це було змальовано у фільмі. Я думаю, що це, напевно, приблизно десь так само виглядає в книжці. Ну, загалом, їхні думки всім навколо відомі. Але колись були жінки, і от їхні думки нікому не були відомі. І жінки тепер кудись поділися. Ми маємо поселення, де живуть чоловіки, вони виховують хлопця, підлітка, який одного разу просто десь в лісі зустрічає дівчину. І дуже тому дивується, а особливо тому, що він не може прочитати її думок. Себто він нічого про неї не знає, не бачить. І уявляєте, цей його шок <laughs> від того, що вона як закрита. І мені дуже подобається ось це. Мені цікаво, куди ж поділися жінки, що з ними трапилося. І як так все ж таки виходить, що чоловіки виховують хлопця, отже, колись якась жінка цього хлопця народила. І от цікаво, як це все в що розгорнеться, що ж це за суспільство таке. Дуже інтригує мене ця трилогія. Знову ж таки, не знаю, коли я буду читати, коли в мене буде настрій, напевне, але прям мені дуже цікаво от такі штуки почитати. І покажу вам ще книгу про Мерлін Монро, велетенську, важку, яка дісталася нам з подругою абсолютно безкоштовно. <laughs> Тому що ми підійшли до стенду, зараз скажу, де я купувала віллу Сан-Франциско, це у нас фоліо, ні, фабула. Це фабула. І коли ти купуєш дві книги, там можна обрати третю у подарунок із тих, які мають певний дефект. Тут дефект, це ось буквально тут одненька, ну, трішки зазубринка у обкладинці. Ось, і ми вибрали книжку про Мерлін Монро. І зараз вона у мене, може, я буду її читати. Я люблю постать Мерлін Монро, мені подобаються різні теорії конспірологічні, з ким вона спілкувалася, про що, її зв'язки з братами Кеннеді. Ось, і я хочу більш детально про неї почитати. Тим паче тут із фотографіями, вона така об'ємненька, думаю, тут є що дізнатися.
Про цю видатну жінку. І ще покажу вам книгу, на яку я дуже довго чекала. Цю я вже не купувала на книжковій країні, вона мені приїхала по передзамовленню, але так як це така довгоочікувана книжка, я не можу про неї не згадати. І це «Осколки честі» Лоїс Буджолд. Це космічна опера, цілий велетенський цикл. Він написаний ще десь в 90-х, здається. І я така рада, що у нас його видали українською і починають видавати. Я насправді його весь, здається, читала російською ще дуже давно. Не знаю, скільки, може, років 8 назад. Ну, давненько. І, блін, яка ж я щаслива, що нас його видали українською, тому що це найкращий фантастичний цикл, який я читала. Взагалі, одна з найкращих фантастик, які я читала, хоча, напевно, просто найкраща. Це найкраще за «Колонію» Кідрука. <laughs> «Колонія» мені подобається, але «Осколки честі» подобаються ще більше. Тому що тут прекрасний, офігенний, неймовірно харизматичний персонаж, який має дефекти кісток із народження, вони дуже ламкі, і він себе через це відчуває неповноцінним. В нього і зріст невисокого він зросту, ну і так він сумнівається в собі, зовнішність в нього якась не дуже. Але попри це він вступає у військову академію, він хоче якихось для себе звершень, тобто він намагається перебороти ось ці свої слабкості. І одного разу так стається, що він чисто випадково очолює цілий флот космічних найманців. Він робить вигляд, придумує про себе історію, що він якийсь там офігенний адмірал, який такий класний, що про нього, ну, от, навіть ніхто не знає. Настільки він утаємничений, секретний, не знаю, ще якийсь. І він просто створює собі повністю якийсь образ цього адмірала. І, що цікаво, він переконує у цьому абсолютно всіх людей на цьому флоті. Ну, флот — це ж, я не знаю, скільки це кораблів, ну, це багато кораблів космічних. І це офігенно. І всі його пригоди із кожною книжкою, вони різні, на різних планетах. Десь це детективчик, десь це там щось пов'язане з жіночими персонажами на одній планеті. Ці планети досить різні.
Але маю зауважити, що перші дві частини, «Осколки честі» і наступна, не пригадую, як вона називається, це буде йти мова про його батьків. А саме нам тут покажуть, як вони познайомилися, як взагалі на світ з'являється Майлз, і яким чином стається так, що він потім має ось ці свої фізіологічні недоліки. Батьки у нього теж дуже круті, вони досить різні. Батько у нього із такого консервативного суспільства, а мама навпаки із планети, де дуже прогресивне суспільство. І ось ці двоє людей якось сходяться. І дуже цікаво спостерігати за тим, як вони доповнюють одне одного, як вони люблять одне одного, поважають і наскільки вони сміливі. І мені ще теж особливо подобається, як тут прописані жіночі персонажі, тому що вони тут дійсно тащать. Це не просто фантастика, де жіночі персонажі на якихось другорядних ролях. Ну, знаєте, воно, напевне, і не дивно, якщо це писала жінка, вона віддала належне жіночій статі. Тому дуже рекомендую, якщо любите фантастику, звернути увагу на цю серію, тим паче, що в цьому видавництві від Апріорі навіть є чорнобілі ілюстрації. І це красиво. Хоч вони і чорнобілі, а все одно дуже гарні і можна розгледіти деталі навіть у чорно-білому форматі. Що мені подобається. Їх тут так нормальненько. Ух, все, я втомилася, в мене вже болить горло. <laughs> Дякую вам за перегляд. Пишіть, що ви придбали на книжковій країні, чи оцінили ви нове видавництво Глімер. І буду рада поспілкуватися. Всім па-па, до наступних зустрічей!